Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Діти, подивіться, які я побачила сумні картинки. Як ви гадаєте, чому вони сумні? Як їм можна подарувати хороший настрій? Хто допоможе грушу зробити солодкою, сонечко теплим, а ромашку ароматною? У кого ж в природі художник може взяти жовту фарбу? У сонечка можна попросити жовту фарбу. Це жовтий колір. Він теплий, як сонце, ласкавий, як його промені, пахне медом і ромашками, солодкий, як груша. Прохання до батьків, будь ласка, намалюйте на аркуші паперу дітям контур груші. А ми з вами давайте її зафарбуємо жовтою гуашшю. Ми спочатку її розбудемо і зафарбуємо нашу грушу. Наберемо жовту фарбу на пензлик і розфарбуємо. За контур не виходимо. Ось так. За контур не виходимо. І розфарбовуємо грушу, щоб вона стала солодка, тепла, ароматна. Подивіться, діти, як зраділа груша. Спробуйте і ви зафарбувати жовтим кольором грушу. Пока-пока!